Усім привіт! Та сьогодні ми з вами пограємо гру, назву якої ви бачите на екрані. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати перерву. Я спочатку прочитала почати прірву, я не знаю чому, <laughs> але почати перерву. Вау! Створено спеціально для Micro Visual Novel Jam. Дані видалено. Добре, шосте нуль друге двадцяте. Дані видалено. А, чи це, чи це секунди, можливо? Тринадцята година, перша хвилина, обід. Звичайний робочий день у секретній організації дані видалено. Дослідницький сектор. Екземпляр колекції C C C X X X I I I. Це круто, це дуже гарно. Це ці е, стандартні R P G-мейкерські, як це сказати, файли. Нарешті! Доктор Зільвербарт. Вау! Ух! Нарешті обідня перерва, не треба забувати про маленькі радощі життя, колего. Так-так, послухайте старого та перепочиньте трохи. А то ви так у дані занурились, що ми роз... не розмовляли зовсім. Наливай... Називайте, наливайте. <laughs> Ух, у мене все чудово. Називайте мене Зільвербаром. Ви праві, смачно, ваше ім'я мені наче знайомо. Ні, справа перш за все, о. Так, вибори. Напевно, декілька разів будемо проходити, так? Ваше ім'я мені знайомо. Мені ваше також, докторе, дані видалено. Ми з вами були на симпозіумі. Дані видалено дуже багато даних. Ви один із тих, хто не заснув на моїй доповіді. Так, спробуйте вже нарешті цю капусту, вона чарівна. Вас, бачу, вас цікавить цей екземпляр. Може, ви вже знайшли якусь закономірність у символах на ньому чи їх постійній зміні, бо ми вже L X одинадцять днів, а чи це <laughs> зрозуміло, оце чудово вивчаємо, а результату нуль. Можливо, зарано, але є одна гіпотеза. Ні, треба більше інформації. Ну, е, хм, вісім. Тут і було число вісім. Ну, вже явно не такий придкий, як ви. А молодші помічники, що з них узяти? Ось вас виписали, покажіть, на що здатні. Насправді, ми вже багато чого перепробували. Рентген, ультразвук, магнітні та термічні вимірювання, навіть почали використовувати інвазивні методи, хімія, електрошок. Ось фрезувати намагались. Воно нічому не піддається і мовчить. Мовчить, а символи. Хм, жаль, що порції такі маленькі. А, пора пускати розхідників. М-м- Хм. Шановний, моя особиста позиція запобігти будь-яким людським жертвам, будь-якою ціною. Навіть таких людей, як колеги класу R. шість. Хоча ми все про роботу та й про роботу. Вона ж не втече, мабуть. Е, розкажіть краще про себе. Кажуть, у вас нещодавно була гарна відпустка. Е, гадаю, це закрита інформація. Так, ви маєте рацію, безперечно. А... П'я... Досі у нас шість, окей. А я так бажав почути якусь цікаву історію. Ех, вона з вами там траплялась, м? Жартую, не хмуріться. Не ті... Це тільки припущення. О, п'ять. Знаєте, наша робота, вона дійсно важлива. Але якщо працювати тут довго, дійсно довго, це змінює погляд на речі. Ви працюєте тут три чи чотири роки, чи не так? А от вислуга років більша за мою є тільки у засновника. Хм, тож, що ви гадаєте про паноптикум, про наші методи та цілі? Ми вмираємо у темряві, щоб інші могли жити у світлі. Це гарно звучить. Якщо кажете наш девіз, то кажіть його повністю завжди. Хм. У монети та ножа завжди дві сторони. Ми вбиваємо у темряві, щоб інші могли жити в світлі. От і я вас уже усе питаю і питаю. А може ви самі бажаєте мене про щось спитати? Як ваша родина, докторе? Мабуть, багато дослідили за весь цей час, чесно. Так, багато, занадто багато, мабуть, але не всі, не всі. Добре, повернімось до справи. Ви, мабуть, гарно вивчили досьє цього ЕК, але нагадую, що агенти знайшли його у місті, дані видалено, дані видалено у, дані видалено, імені святого, дані видалено. Як вважаєте, чи може це про щось свідчити, саме місце виявлення? Хм. Навіює на міркування. Цікава думка. Зі свого боку, я вважаю, що це дуже важливо. Ви на, не на це сферу... Ви не на цю сферу... Е, ви не на цю сферу дивіться, а на десерт. Це шарлотка! Я не їв. Е, я не ті не їстівні. Скажемо прямо тістечка, що збирають з ЕК, дані видалено. А в мене до вас ще одне таке особисте питання. Ви ж чудово розумієте, що нас пишуть, докторе, дані видалено. Ми тримаємо під куполом не тільки світ, а й самих себе. Але у мене є друзі у сек'юторіумі, і цей запис відкоригують. Ви настільки впевнені, що у цих друзях? Так.
Докторе, дані видалено. Ви, напевно, вже зрозуміли, що я цікавився вами, бо саме ви працювали з E K X X I I I. <laughs> Не заперечуєте, що я читав ваш особистий файл, тож... Як ви могли таке допустити? Скільки руйнувань, стільки жертв не тільки серед працівників, але й цивільних людей, переважно цивільних людей. Від містечка дані віддалено. Майже нічого не залишилось. Без сумніву, з вас це вже... Вас це вже питали, але... Скажіть мені, як є, скажіть, бо хоч моя родина пішла зі світу ще до цього, але там були мої друзі, старі друзі. Навіщо ви це зробили, докторе? Дані видалено. Завжди є ризик. Завжди. Що ж, жалюгідно звучить. Але бачу по очам, що це правда. У всякому разі, ви у це вірите. У мене немає питань, докторе. Дані видалено. За роботу перерва скінчилася. А сфера то, наш дорогоцінний екземпляр колекції того, ну, зникла. Цікаво. Кого ж вона не витримала? Вас, докторе, дані видалено, чи мене? Фінал три. Негативний фінал. Оу. Файл дані ви... <laughs> Висунуто до нагородження. Спостерігається значне зростання сонячної активності, збройних конфліктів та глобальних збоїв у роботі електроніки. Окей, третій фінал ми отримали. Ну давайте, я сподіваюся, зараз світло не вимкнеться. А воно вимкнеться. <laughs> А, окей. Так. Нарешті. А... Так. Ви праві, смачного. Так, виглядає дійсно смачно. Смажена картопля під соусом, дані видалено з оселедцем, начебто та квашеною капустою. Полюбляю п'ятничне меню. Адміністрація знає, що потрібно видатним розумам. Так, спробуйте вже нарешті цю капусту. Вона чарівна, бачу у вас екземпляр в якусь у символах. М- Можливо, зарано. Дуже цікаво. Ба, може бути правдою, відлік, кажете, але до чого? Хм. Насправді ми вже багато чого перепробували, рентген, ультразвук і все таке, вона нічому не піддається і мовчить. А, хм, пора пускати розхідників. Шановний, моя особиста позиція запобігти будь-яким людським жертвам, будь-якою ціною, навіть таких як класу R. Хоча за роботу і роботу. Так, дійсно. Чудово, я також дуже скоро йду в відпустку, зразу після того, як ми цей ЕК розколимо. Хе, а може й зразу на пенсію, хто зна. Знаєте, наша робота, вона дійсно важлива, але якщо попрацювати тут довго, дійсно довго. Так, засновника. Угу, ціль виправдов... Ми рятуємо світ. Що ще сказати?
А, а чи вартий він того, щоб бути врятованим? Жартую, дійсно вартий. Із такого-то смачною їжею, з такою-то смачною їжею. Питаю, питаю, як ваша родина? Добре, дякую. Насправді вони давно загинули у дані видалено, але дякую, що спитали. О, добре, мені здалось, ніби був якийсь звук. Добре, повернімось до справи. Ви, мабуть, гарно вчились, вивчили досьє цього ЕК. Але нагадую, що агенти в місті видалено-видалено. Як вважаєте, чи може це про щось свідчити, саме місце виявлення? Можливо, так, можливо, так, так, навіяне міркування. Цікава думка. Зі свого боку, я вважаю, що це дуже важливо. А, ви не на цю сферу дивіться, а на десерт. Це шарлотка. А ви ж чудово розумієте, бла-бла-бла. У мене, друзі... Що ж, слухай, ви настільки впевнених... А що ж, я слухаю. Що ж, слухайте. Докторе, ви, напевно, вже зрозуміли. Я читав особистий файл, тож як ви могли таке допустити, скільки руйнувань, бла-бла-бла. Без сумніву, вас це вже питали, але скажіть мені, як є, скажіть. Бо хоч моя родина пішла з світу ще до цього, ще до цього, але там були мої друзі, старі друзі. Навіщо ви це зробили? М- І що мені обрати? Напевно, все залежить суто від кінцівки. А... Давайте це. Тепер у безпеці. Що ж, жалюгідно звучить, але бачу по очам, що це... Стоп, від цього може залежить? А сфера то наш дорогоцінний екземпляр... Так, і... Фінал один, позитивний фінал. Знайдено. Причини уточнюються. Сонячна активність мінімальна. По планеті спостерігається стабільне зменшення кількості збройних конфліктів та нападів агресії. Ох, пу-пу-пу. Давайте швиденько спробуємо. Я не пам'ятаю, які тут я варіанти вже вибирала. А, ні, справа перш за все. Яке завзяття, але запевняю вас, це пройде з часом. Так, спробуйте вже нарешті цю капусту. О, в символах. А, ні, треба більше інформації. Розумію, зважений підхід, не соромтесь, кавник у вашому розпорядженні. Насправді ми вже багато чого... От бачите, тепер е, ці червоні числа. Рентген, бла-бла-бла, а, порції такі маленькі, але такі калорійні. М, чи ви бажаєте після робочого дня ще й до спортзалу бігти? Хоча, що ми все про роботу та роботу? Хто ж каже? Як мінімум, ваша чудова засмага, докторе. Дані видалено. Я просто трохи заздрю, якщо чесно. Знаєте, наша робота, вона дійсно важлива, але якщо працювати так довго, бла-бла-бла. Ем...
Е, що я тут обирала? Ми рятуємо світ, що ще сказати, ціль виправдовує методи, е, maybe. Зараз не час для диспуту, але я, але я бажаю, але я бажаю, щоб ви знали, що тут я з вами не згоден, докторе, дані видалено. От я вас усе питаю і питаю, спитати, ви, мабуть, чесно кажучи, ні, не бажаю. Ну, воля ваша, докторе, дані видалено. Якщо не відповідь їжі, то краще за свої у цьому саєнторіум та проєкторіум сходяться на сто відсотків. Добре, повернімось до справи. Ви, мабуть, гарно вивчили досьє. Е, як вважаєте, що свідчить саме... Ні, точно ні. Цікава думка. Зі свого боку, я вважаю, що це дуже важливо. Ви на, на цю сферу, так? Ви ж чудово розумієте, що нас пишуть докторе. Так, я оце відповідала. Можливо. Докторе, дані видалено, ви, напевне, бла-бла. Як ви могли таке допустити, скільки руйнувань працівників? Без сумніву, вас же питали. Так, старі друзі, навіщо ви це зробили? А... Що я тут відповідала? <laughs> Я не пам'ятаю. Я не знав, що так буде. Завжди є ризик, завжди. Я забула, що я відповідала. Значить так. Завжди є ризик, завжди. Що ж, жал... жалюгідно. Так, що ми відповідали? Ми оце вибирали чи ось це? А сфера то... Того цік... зникла. Цікаво, кого ж вона не витримала? Вас, докторе, чи мене? Фінал три, негативний фінал, так. Ви... Висунуто до нагородження. От цікаво, як другий фінал отримати опції? Ну, тут, очевидно, нічого немає. Так, але давайте ще спробуємо. Я бачила, там писалось про якісь ці... Добре, ні, справа, перш за все. Так, давайте так, знову обираємо щось. Нам, напевно, треба якісь, щоб були... Мені цікаво просто, давайте понатискаємо. Якщо не вийде зараз, то... То, то, то. От бачите, від початку. Від початку дуже залежить. О, тут, тут тепер жовтенький текст. О, тепер зелений, стоп. М- Ось, один. Так. Як ви могли таке допустити? Є ризик, завжди є ризик. Нуль.
А сфера то... Кого, мене, вас? О, нейтральний фінал! Я так і думала, все циферки. Подав заяву на перевід до іншого ЕК. Сонячна активність помірно зросла, та по планеті спостерігаються локальні збої. Що ж, пишіть обов'язково в коментарях свою думку з приводу цієї гри, та не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, та до зустрічі в нових відео. Ми вже скоро побачимось. Па-па!